Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Охо, бачу, що передані в управління Міноборони в листопаді минулого року активи перетворилися вже на гарячу картоплю, якої пан Резніков тепер намагається позбутися та скинути з рук. Пише на своїй сторінці в телеграмі Борислав Береза, далі мовою оригіналу. Нагадаю, що п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року Ставка Верховного головнокомандувача прийняла рішення передати Міноборони акції Укрнафти, Укртатнафти, Мотор Січі, Запоріжжя трансформатора та АвтоКрАЗу. Озвучена логіка: держава має керувати стратегічними підприємствами під час війни, потреби армії і тому подібне. Все так добре починалося вісім місяців по тому урядовці чухають потилиці, бо міністр оборони у листі Кабміну зізнається, що його міністерство не має ані часу, ані натхнення управляти цими підприємствами. Хто здивований? Експерти ще на початку озвучували, м'яко кажучи, сумніви щодо доцільності залучення Міноборони до управління виробничими активами. Бо якщо державі дійсно потрібні нафтопродукти, вантажівки та вертольотні двигуни, для цього є мобілізаційні завдання або державне замовлення. Час показав, що сумніви були обґрунтованими. Читаю, як міністр пише, мовляв, ми побудували ефективну систему корпоративного управління, а тепер давайте передамо Укрнафту та Укртатнафту до Міненерго, а інше підприємство до Мінстратегпрому. Реальністю, вочевидь, інша. Якщо взяти, до прикладу, Укрнафту, то маємо наглядову раду, склад якої не відповідає ні законам, ні статуту компанії, призначеного з порушеннями закону керівника, збудовану з порушеннями управлінську вертикаль, фактично ліквідовану функцію внутрішнього аудиту. І це Резніку як міністру добре зрозуміло. Здається, дрібничка, а насправді міни сповільненої дії, які ще принесуть чимало шкоди. Надто коли акціонери, в яких вилучили акції підприємства, вже оскаржують чи будуть оскаржувати дії держави та Міноборони. Принаймні по АвтоКрАЗу та Укрнафті такі процеси вже йдуть. По інших, напевно, побачимо те саме, і тоді буде запитання, а як ви так докерувалися, що сталася халепа? Тож цілком зрозуміло бажання передати проблемні активи від Міноборони, допоки ця гаряча картопля не попекла руки. Проте Міненерго правильно прорахувало ризики і технічно відмовилося від честі нести відповідальність за помилки пана Резнікова. Думаю, найближчим часом спроби позбутися вилучених активів може активізуватися, коли НАТО, С Ш А та інші міжнародні партнери почнуть питати, а як там з прозорим корпоративним управлінням держкомпаніями в енергетичному секторі, тому що саме на Заході дуже прискіпливо слідкують за всіма порушеннями в Україні у сфері корпоративного управління, і рано чи пізно прийде час відповідати, а відповідати буде немає чого. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.